Привіт! Була в бібліотеці і ось які книжки я взяла. Галерея пройдисвітів Філіпа Гука мене здивувала найбільше, тому з неї я і почну. Це книжка про галеристів, людей, які е, продають мистецтво, і я побачила всі картини під зовсім іншим кутом, коли почала читати цю книжку. Для мене настільки неочевидним було те, що митці продають картини, і є люди, які цим займаються, і ці дилери, і оце все ой-ой-ой. Книжка доволі серйозна, як бачили ви, є показчик, ем, є також цікаві коментарі до деяких робіт самого автора з точки зору саме арт-дилерів. Тож, однозначно, тим, хто цікавиться темою продажі, продажу мистецтва, це ця книжка варта уваги. Для мене вона була несподіванкою. Наступна книжка – це для тих, хто працює з дітьми і хоче їм донести якось мистецтво. Мене здивувало, що те, що тут є така суперобкладинка, і вона функціональна з різними вправами, де можна там щось зробити, і якось по-іншому можна побачити чи сприйняти мистецтво. Цікаво. Цікаво і загалом підхід до книжки, і те, що вона якісно оформлена, і <laughs> я навіть пригадала цю історію з портретами Шевченка, де обговорювали, чи мають право діти так малювати Шевченка, і чи мають право дорослі виставляти такі картини. Пригадалася історія з на Тараса Шевченка на метро, як його зобразили по-різному. Одним словом, погляд на мистецтво тут не той, який ми звикли бачити в музеях чи на виставках і так далі. Він такий дещо інакший, не аутсайдерський, але такий новаторський. Цікаво також, я, <laughs> я не брала для дітей, я брала для себе, але читаючи, зрозуміла, що хочеться ділитися і зі своїми двома підлітками, щоб якось їх залучати до того мистецтва, яке я пізнаю. Е, ну, оскільки я не дуже, не дуже людина освічена, то я взяла от таку базу, <laughs> маленькі дві книжки про те, які картини взагалі є відомими. Ну, тут з точки зору автора, укладача.
Книжка сподобалася тим, що на одній сторінці один автор, і ну, я не встигну занудитися, читаючи про нього. Думала я, <laughs> але я встигала, тому що деякі абзаци такі дописані, щоб була сторінка, і це відчувається. А, але загалом я задоволена тим, що так за кілька десятків сторінок можна зрозуміти, хто тут. Ну, є, звісно, такі автори, яких... М- е, але мене потішило, що от Пимоненко є, приділена йому увага. Е, ну, загалом так, можна, можна ознайомитися з цією книжкою, але я не впевнена, що я її буду читати всю, скоріше візьму за увагу. Державне видавництво видавало цю ем, книжку, ці роботи. Я також взяла третій том, чи книгу третю, тому що вона цікава тим, що це побутовий жанр, а мені він, напевно, зараз найбільше імпонує. І знаєте, що цікаво, що кінець книжки знову пов'язаний з Миколою Пимоненком, з його київською квіткаркою, яка ж зображена і на початку. Тому так приємно, що автор приділив увагу українським авторам. Ну, а загалом по книжці це переважно автори світові. І, зізнаюся, більшість цих картин я не бачила. Можливо, я настільки не, не освічена в цьому плані, але якісь, ну, от, курсистка мені попадалася, бар попадався, а більшість все-таки ні, тож цей том я приділю йому більше уваги, тим більше, що і цей жанр мені цікавий. Також тут з'явилися такі нюанси, як... Нюанси, чому нюанси? <laughs> Але увага певним деталям, які автор захотів виділити, і це приємно. Отакий мій огляд книжок, які я взяла в бібліотеці почитати. Дякую!